Я людина, у якої наразі 9 початих книг. Мені сьогодні на думку спало, що мені наявних у мене книг мало і мені нічого читати. Але сьогодні ми говоримо про плани до кінця року. І, напевно, певним пунктом все-таки буде не купувати книг. Але є ремарочка. Ці плани були створені місяць тому. Сьогодні у нас листопад, початок листопада, до кінця року 2 місяці. І помарочка є в тому, що не купувати книги до грудня місяця, а саме до Різдва. Але є виключення: за кожні 2-3 прочитаних книги я дозволила купувати одну нову. І на найбільшому в світі книжковому ярмарку я не могла не вийти з українськими книжками, а саме Максима Розенфельда «Фасади» про фасади Харкова та ще одну книжку прекрасного нового видавництва Creative Women Publishing, яке називається наче «Вона». І вже є такий собі списочок на майбутнє. На Різдво я чекаю, коли я поїду у відпустку і в українському книжковому магазині в Польщі щось цікавеньке собі накуплю. Що ж, наступним пунктом, який випливає з минулого, це буде дочитати вже початі книги. Наразі їх 9, хоча на момент планів їх було 11. Одна з них нарешті дочитана, це книжка про Трампа. Це просто найжахливіша книжка, не рекомендую. І хоча як такий собі психологічний посібник про психопата все ж таки підійде. Наразі у мене 9 початих, але й деякі з них не актуальні зараз. Деякі з них важкі і не йдуть, як, наприклад, «Воно» Стивена Кінга, бо через деякий час, як я почала читати, я зрозуміла, що мені 5 років тому подарували неофіційне видання, потім я змінила на офіційну електронну версію, але все ж таки, ну, поки я, напевно, не готова до Стівена Кінга і його книг. Початого такого цікавого є Історія літератури Грушевського, не можу я взагалі без історії літератури. І є книжки, які наразі знаходяться зі мною не в одній просторовій площині. Моя третя частина циклу Наталі Матолінець про варту знаходиться у Харкові. І читаю я її періодично, коли їжджу у Харків. І наступний пункт – це книжковий клуб. Я ніколи не думала, що у дуже невеликому німецькому містечку буде український книжковий клуб, де будуть обговорюватись книжки саме українських видавництв, українських авторів в іншій країні. І дуже цікаво знайти людей, з якими співпадають цінності. І більшою мірою книжки, які там обираються, вони мені подобаються. Це як книжка Доця Тамари Горіха Зерня, або книжки Забужко і так далі. І наступного разу, що цікаво, ми будемо обговорювати книжку, яку нещодавно екранізували, а це саме «Служниця» Фріди Мак-Фаден. Ну, насправді я дуже-дуже-дуже не хотіла брати, бо я не люблю такі книжки, які, о Боже, її всі читають, вона така цікава, вона прям така-така-така-така в топі продажів. У мене була одна така книжка, і бо мені просто хотілося порозважатись, це була Twisted Love, але це така, скажімо, моменти, коли хочеться просто прочитати чого ж кринжового, але це таке улюблене кринжове. А це, ну, наче щось добре, і я така, ого, ого. Просто хотілося ознайомитись, коли вся ця шуміха втихне, але коли почалася нова волна, і наче там частини 3 чи 4, я вже не пам'ятаю, прийшов час, напевно. Бо я витратила час, щоб її знайти в Україні через ОЛХ. І дуже цьому рада. І останній пункт – це такий собі, теж доповнює другий, це дочитати дочитиші, а саме дочитати серію Наталі Матолінець про Гаю. Я дуже рада, що цього року на день народження мені вдалося купити другу її частину. Не знаю, мені потрібен був привід дозволити собі цю книгу. Вона дуже гарна, мені подобається видання, напевно, більше, ніж варти. Вона така собі солоденька булочка на Різдво, бо вони там... Це книжка, яку ти і читаєш, і при цьому дуже хочеш випити каву, чай, щось солоденьке з'їсти, круасан, крем-брюле, просто все, що там описується, бо пані Наталя дуже солодко все це описує, що прям от хочеться зробити паузу, покласти закладинку, піти в магазин, купити все це, що вона описує, заварити запашну каву і продовжувати всю цю історію. Ну, а ще тут є такий дуже один з героїв, дуже гарний такий чорноволосий, довговолосий красень. От. Це така собі, якщо Ґайя — це така собі солоденька булочка з родзинками, я б навіть сказала, то це така булочка з корицею. Вона наче така не дуже така приглядна з першого боку, але коли ти її розпробуєш, ти хочеш ще і ще. От, так, цей прекрасний хлопець, це мій улюблений персонаж цієї дилогії. Сподіваюся, я її зможу осилити за ці 2 місяці. Бо насправді у планах, ну, ще штуки 3-4, крім неї, є. І найбільш книжковий місяць у мене вийшов жовтень. Ну, я давно, справді, так багато не читала. Що ж, якщо ви теж складаєте списки і вам прямо зараз потрібно, як і мені, скласти, що потрібно зробити до кінця року, діліться, можливо, ваш список більш такий, більш цікавий, ніж у мене. Я люблю списки, я люблю їх почитати, тож діліться, буду рада і до нових зустрічей.